Для того, щоб педагог відобразився в закладі освіти, нам потрібно надати йому посилання для реєстрації. Якщо педагог вже був зареєстрований в системі, нам достатньо йому надати код. Після того, як він його введе, він відобразиться в переліку наших педагогів нашого навчального закладу. Також нам необхідно створити атестаційну комісію закладу. Натискаємо «Атестаційні комісії закладу». Можемо додати нову комісію або відредагувати існуючу. Цю комісію ми будемо застосовувати в формуванні атестаційного листа. Далі натискаємо на головну. Якщо педагог вибув з нашого навчального закладу, ми можемо його відкріпити від нашого навчального закладу. Вся інформація педагога лишається в його особистому кабінеті з сертифікатами, із атестаційною інформацією. Якщо педагог, наприклад, ми випадково його відкріпили, або педагог відновив роботу в нашому навчальному закладі, ми ще раз надаємо йому код, і він автоматично під'єднується до нашого навчального закладу. Педагог може бути закріплений за декількома закладами освіти. Далі обираємо педагога, який буде атестуватися. На цій сторінці ми можемо переглядати сертифікати обраного педагога, можемо відхилити або підтвердити сертифікат. Якщо, наприклад, у нас сертифікат не підтверджений педагогічною радою, ми можемо відхилити по двох посадах. Бачимо, з'являється червона крапка, значить сертифікат не зараховано. Якщо він зарахований за якоюсь з посад, ми бачимо тут кількість годин і коли він був отриманий. Якщо він затверджений, то години автоматично відображаються в атестаційній табличці. Також ми можемо допомогти педагогу додати сертифікат. В нього в кабінеті також доступен цей функціонал. Можемо обрати, для якої посади, і внести всі дані, закріпити зображення сертифікату і зберегти. Таким чином він попаде в кабінет обраного педагога.
Також є анкетні дані, які педагог вводить при реєстрації. Якщо він допустив якусь помилку або відбулися якісь зміни, ми можемо відредагувати його анкетні дані. Інформація з анкетних даних автоматично підтягується до атестаційного листа. Наприклад, він отримав науковий ступінь, доктор філософії, і змінився якийсь предмет. Педагогічний стаж рахується автоматично після того, як ми вказали, коли він почався або завершився. Загальний педагогічний стаж та педагогічний стаж в нашому навчальному закладі. Ми можемо обрати, з якої по яку дату, наприклад, він працював в нашому закладі, або вказати просто, що він працює по теперішній час. І система автоматично буде рахувати стаж в кожний рік атестації і вказувати ці дані в атестаційному листі автоматично. Зберігаємо анкету. Далі ми можемо включити атестацію у, наприклад, 2022 році по вчителю алгебри. Обираємо, включаємо атестація. Система автоматично підрахувала години. Вказуємо атестаційну комісію, яку ми створили на головній сторінці. Обираємо необхідні дані, кваліфікаційна категорія, на яку атестується, мета присвоєння. Зберігаємо зміни, зберегти зміни натискаємо і натискаємо далі. Ми бачимо згенерований автоматично атестаційний лист з всією інформацією по сертифікатах, де і коли вони були отримані з номерами сертифікатів. Бачимо науковий ступінь, тобто вся інформація підтягнулася з анкети. Можемо власноруч внести характеристику діяльності, обрати необхідні дані, відповідає або не відповідає, внести результати голосування. Бачимо, що атестаційна комісія підтягнулася та, яку ми створили на головній сторінці. Так ми її можемо обирати для кожного педагога, який буде атестуватися. Натискаємо далі. На цій сторінці ми можемо зберегти у Word та відредагувати, як нам потрібно, або роздрукувати. Бачимо кінцевий результат атестаційного листа. Натискаємо «Завершити» і попадаємо на головну сторінку.
Якщо у вас лишились питання, натискаєте на логотип Єдиної атестаційної системи ЄАС, попадаєте на головну сторінку, і тут є можливість задати необхідні питання або звернутися до нас через Telegram і отримати відповіді на питання або на те, що вам було незрозуміло. Звертайтесь.